Привіт! Ви в черговому випуску ретро-ігрового журналу, і сьогодні будемо узнавати про консоль Game Boy. Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні буде Game Boy Advance. Не перший Game Boy, а вже такий, можна сказати, остання консоль, яка мала таку назву. Ігри, які сьогодні ви побачите в цьому випуску, це ігри різних жанрів. Але спочатку я хочу дуже коротко розповісти про саму консоль, хоча я і раніше в інших випусках і розповідав про неї, але ну такий тут сьогодні буде випуск. А потім оберемо три гри різних жанрів, і ви подивитесь, на що спроможня ця така маленька, але дуже непогана річ. Давайте дивитись. Портативна консоль від Nintendo Game Boy Advance – це, мабуть, була така дуже популярна і хітова портативочка у 2000-х роках. Дійсно, ця консоль мала багато цікавих ігор, і якщо подивитися на залізо цієї консолі, то зараз воно виглядає дуже слабеньким, але насправді на той час це було дуже непогано. Сам Game Boy був оснащений процесором 32-бітним, хоча процесором на структурі ARM, ARM7 TDMI. Цей процесор мав частоту 16,8 МГц. І також він був оснащений додатковим Z80, це процесор ще 80-х років для сумісності з іншими геймбоями, з звичайним геймбоєм і з геймбоєм Color. Пам'ять ця консоль мала 32 кБ ОЗУ і 256 кБ зовнішньої ОЗУ. І також 96 кБ відеопам'яті. Насправді не дуже і велика цифра, але для екрану TFT 2 на 9 дюйма, який мав роздільну здатність 240 на 160 пікселів і мав 32 768 кольорів, цього було достатньо. Носієм інформації або ігор для цієї консолі були картриджі, як і в звичайних домашніх консолях, наприклад, 80-х і 90-х років. Картриджі мали об'єм від 4 до 32 МБ, і в цих картриджах дійсно вміщалися доволі непогані ігри. Керування було на самій консолі. Консолі, в принципі, було два формат-фактори. Один формат-фактор у вигляді такої прямокутної консолі, де екран посередині і кнопки розташовані по боках. Зліва це кнопки у нас були, зліва кнопки, верніше, керування вліво-вправо, D-pad, а справа кнопки дії, їх було всього дві. Також зліва були кнопки Start і Select, але згори консолі, там, де і був картридж-приємник, там у нас і знаходилось також два шифта, лівий і правий, які також були додаткові. Також в цих пристроях була регулювання гучності і також був джек для наушників 3,5 мм, що також зручно можна було грати в цю консоль в наушниках.
Консоль запускалася від двох батарейок класу АА, і цього вистачало десь до 15 годин роботи. Але, як я вже й сказав, були ще версії GBA, це класична, і є GBA SP, то в цій консолі вона була як розкладушка, і була версія AGS 101, де можна було заряджати консоль через порт. Цікаво те, що на класичній консолі GBA не було підсвітки. До речі, у мене є класична консоль завдяки Славі, який мені подарував, прислав, і навіть з флеш-картриджами я тепер можу пограти на реальному залізі, як це було в ті часи. І ця консоль не мала підсвітки, тому треба було грати тільки при світлі, або якщо ввечері при ввімкненому світлі, але в цілому грається на ній доволі непогано. GBA SP вже мала підсвітку, і це була більш сучасна консоль, і, можливо, комусь більш приємний був формат-фактор розкладушки, можливо. Хоча, мені здається, і класична консоль доволі невелика і доволі компактна. В цілому ця консоль мала дуже цікаві ігри, вони тут є і 2D, і 3D, дуже схожі ігри на такі круті Java проекти вже на крутих Java мобільних телефонах. Ну, тільки тут і керування краще, і інколи і графіка покраще, а так чимось нагадує. Ну, тому що, мабуть, із-за того, що процесор тут також ARM, як і на телефонах тих часів. В цілому, в цьому випуску я і хочу розібрати декілька ігр різних жанрів на цю консоль. BackTrack доволі цікавий 3D-шутер від першої особи, який я знайшов також випадково, тому що цей шутер був зроблений на консоль Game Boy Advance. Game Boy Advance – це невеличка портативка, я про неї часто розказую, роблю ролики, але під час популярності цієї консолі в мене її не було. Це вже не було моє дитинство, це був початок 2000-х, але оце така 3D-шна гра, яка мене зацікавила, тому що, ну, в цілому, хоч і консоль Game Boy Advance має можливість показувати 3D-ігри, має можливість грати, на нього зроблені деякі ігри, але візуально вони, ну, не дуже. І інколи геймплейно, із-за того, що візуально вони не дуже, тому що мають таку піксельну картинку і грати в них не дуже зручно на маленькому екрані. Із-за цього і вони не такі популярні. Ну, окрім, можливо, є там Doom, Doom 2, ті популярні завжди на всіх консолях. Так ось, BackTrack спочатку мені також здалася, ну, такою доволі піксельною і якоюсь звичайним таким 3D-шутером, на який не можна було звернути уваги. Але я згадав ще один 3D-шутер, коли грав в цю гру, він мене прям сильно його нагадав, це шутер на Sega Mega Drive, який називається Zero Tolerance. От BackTrack — це той самий Zero Tolerance по вигляду, тільки на весь екран, тому що в Zero Tolerance, пам'ятаєте, була Картинка, сам екран, ну, самого геймплею виглядав він наполовину тільки екрану, а все інше займала панелька, там мапа і так далі. Мапа, зброя, там енергія персонажів і так далі. То тут ми бачимо відкритий екран, як в справжніх 3D-шутерах. Звісно, коли ви граєте на маленькому екранчику геймбоя, то це не сильно прям і відрізняється від сеговських варіантів, але якщо грати на емуляторі, то ми бачимо, можна навіть відкрити на весь екран, і та піксельна графіка, яка спочатку сильно кидається в очі і здається такою дуже примітивною, насправді додає грі такої ностальгічності і таке відчуття, що ми граємо в перші 3D-ігри ще на перших досовських комп'ютерах. BackTrack – це гра, де ви керуєте якимсь астронавтом, не знаю, бойовим, який знаходиться на космічній станції. І головними його ворогами будуть андроїди, летючі роботи, якісь, ну, різні роботи людиноподібні, які будуть йому перешкоджати виконувати його місію. Наш головний герой по цій станції блукає не просто так, він знаходить якихось, ну, такі лабораторії, в яких знаходяться люди, можливо, ну, якісь істоти, які знаходяться в спеціальних саркофагах. В цих саркофагах він, ну, ваше завдання рятувати цих людей або переправляти їх, телепортувати кудись, тому що коли ви підходите до такої людини, то вона зникає. Таке відчуття, що ви її телепортуєте кудись, ну, якби рятуєте з цієї бази. Сама база, ну, графіка гри, вона така доволі атмосферна, воно все таке, знаєте, мрачне, полутемне, не то, що коли ви там, де знаходитесь і близько, наприклад, до стін, до якихось елементів графіки, там навіть стелі і підлоги, то воно освічується доволі нормально, і вам не треба буде ламати очі. Але коли ви захочете подивитися заздалегідь, то там всі коридори темні, і вам треба підійти ближче, щоб коридори знов освітилися. Це додає в грі, ну, такої цікавості, знаєте, моменту неочікуваності, коли будуть на вас там вискакувати нові і нові дроїди. Спочатку здавалося, що дроїдів начебто і не дуже багато, і гра, ну, не буде такою цікавою і динамічною. Але насправді гра схожа на Zero Tolerance, там, де треба блукати по коридорам доволі обережно, тому що якщо йти нахрапом, то вас просто можуть окружити і розстріляти. У вашого головного героя є відсотки здоров'я, також він збирає батарею, я так зрозумів, це батарея відповідає за повітря. Також, скоріш за все, він в скафандрі, ну, я так зрозумів, в мене вона ніколи не закінчилась. Також він підбирає різні набої для своєї зброї. Спочатку це звичайне, ну, можливо, пістолет, схоже на пістолет.
Або якийсь бластер, який, ну, стріляє по ворогам. Також можна поповнювати своє здоров'я, знаходячи аптечки, але аптечки тут знаходяться не дуже часто, тому їх навіть на початковому рівні насипано не так багато. Тому місію треба проходити обережно. Я за першу місію, наприклад, знайшов всього дві аптечки, ну, їх вистачило, якщо не бігти нахрапом, а спокійненько проходити рівень за рівнем. До речі, в цих всіх коридорах, окрім просто коридорів і заворотів, є ще можливість прям заходити в ліфти, спускатися там нижче або підійматися вище. І це також мені нагадало той самий класичний Zero Tolerance, тому що там також була історія з ліфтами. Також в грі є музика. Спочатку в деяких моментах вона грає сильніше, в деяких поменше, але вона така доволі гнетюча і додає атмосфері, ну, ще більше атмосферності цій грі, саме такої атмосферності, такого Dead Space, можливо, чогось подібного. Хоча тут на вас не нападають зомбі неочікувано, але якось хоч роботи і з'являються з незвідки, да, з темряви, і не біжуть на вас прям швидко, але вони з'являються, і це доволі цікаво. Хоча сильно, звісно, не лякає завдяки тому, що графіка в грі все-таки вже доволі застаріла. Але в цілому пограти як в ностальгічну гру я прям рекомендую. Я трошечки запустив і навіть отримав задоволення від проходження цих темних космічних коридорів. Звісно, на цю портативку була і гра жанру скрол-шутер. Скрол-шутери тут були також як горизонтально скролили які графіку, і вертикально. Да? У нас це сьогоднішня гра це Invader, це боковий такий скрол-шутер. Invader — це гра, яка була випущена у 2002 році, і по графіці вона дуже класна. В цілому задумка гри, геймплей, механіки, які застосовані в грі, дуже гарні. Єдиний, мабуть, мінус гри — це дуже велика складність, просто неймовірно, особливо коли ви пролітаєте навіть перший рівень трошечки далі за середину, на вас вилітає така кількість ворогів, що вам важко буде його проходити. Але і тут є нюанс. Можна собі облегшити гру тим, що в меню налаштувань можна поставити собі безкінечні продовження. Взагалі там можна обрати, спочатку вам дається всього 3 життя, ви можете підняти їх до 9, і також продовження можете підняти аж до безкінечності. І тому, незважаючи на те, що гра має складність аркадних автоматів, але завдяки тому, що ви поставите безкінечне продовження, ви зможете пройти цю гру до кінця, тому що продовження в цій грі вмикаються саме і в той момент, коли ви витратили останнє життя, ви натискаєте на продовження і ви з'являєтесь в тому самому місці, де ви були. В чому ж гарність цієї гри? Ну, по-перше, графіка. Графіка дуже красива, це скрол-шутер з видом згори, де ви бачите ваш кораблик з видом згори, і екран скролиться згори донизу, і таким чином ви летите над поверхнями різних планет. До речі, рівні тут міняються і міняються ландшафти, над якими ви пролітаєте. І ваше завдання знищувати велику кількість ворогів, як на космічних кораблях, так і на турелях, станціях і тому подібне. Перед початком гри вам трошечки вас ознайомлюють з сюжетом, ви вилітаєте з великого корабля, вам дають якийсь наказ, якесь завдання, і ви починаєте свій шлях. Цікаво те, що по ходу гри, коли ви знищуєте своїх ворогів, то з них випадають монети. Ці монети треба збирати. Коли ви витратите все життя і ви будете використовувати продовження, то монети обнуляються. Але якщо у вас ще життя є, ви прямо в режимі паузи можете зайти в магазин і в цьому магазині можете докупити покращення до свого корабля, або більш потужну зброю, або швидкість, або там ще щось. Це там доволі великий список і кількість монет, які треба на це витратити. Звісно, коли ви втрачаєте життя, то і покращення ви також втрачаєте. Але покращення можна не тільки купувати за монети, а ці ж поверапи можуть випадати із знищених вами ворогів. Вороги тут різноманітні, і тому поверапи також різноманітні. Якісь додають вам покращення вашої вже існуючої зброї, які дають іншу зброю, там лазер або якусь гармату. Також в грі можна отримувати додаткову зброю, яку можна використовувати, але вона має обмежену кількість. Це бомби, які знищують всіх ворогів на екрані, або там інші якісь гарні штучки, які допомагають вам проходити цю гру. На початку гри, ще не сказав, можна обрати один з двох корабликів. Один кораблик спочатку вони виглядають по-різному. Один кораблик стріляє прямо, інший кораблик стріляє одразу у два боки під 45 градусів кутом, і тому, в принципі, тут як вам зручніше грати з таким або з таким корабликом. Я обрав собі кораблик, який стріляє прямо, тому що по ходу гри все одно можна збирати різну зброю і покращувати свій кораблик. Але вижити в грі дуже важко, тому я одразу поставив собі безкінечні продовження, тому що життя вилітають тут дуже швидко. Швидкість гри і кількість ворогів на екрані неймовірні, особливо і їх постріли, кулі, все це дуже-дуже важко від цього ухильнутися, особливо коли ви, мабуть, граєте на маленькому екрані геймбою, а на невеликому екрані монітора на емуляторі. Тому гра доволі складна. Рішення з безкінечною кількістю продовжень було дуже-дуже до потреби, щоб все-таки подивитися, які рівні в грі є. А в рівні, я вже розказував, доволі симпатичні і подивитися хочеться. Також гра має дуже приємне звукове оформлення, що додає гри ще атмосфери цієї гри, атмосфери такої динаміки, такого шутеру, ну і такої крутої стрілялки, літалки. Тому пробуйте.
Також на консоль Game Boy виходили і ігри жанру гонки. І гонки тут були також як 2D, так і 3D гонки або псевдо 3D, тобі ж такі майже як на комп'ютерах і старших консолях на той момент п'ятого, наприклад, покоління в ті часи. Гра Need for Speed Porsche Unleashed – це гра, яка виходила в 2000 році. Вона виходила якраз і на PlayStation 1, вона виходила і на ПК тих часів, і вона виходила і на консолі Game Boy Advance. Звісно, на Game Boy Advance вона не виглядає так яскраво, як на домашніх консолях або на комп'ютері, але це 3D-гонка, де ви будете грати на автомобілях марки Porsche, ну, судячи по назві. Починається гра з того, що ви бачите вигляд з кабіни. Цікаво те, що в грі можна перемикатися прямо по ходу гри, як і в старших версіях цієї гри, можна перемикатися на вид, де ви будете бачити свій автомобіль позаду, і або у вигляді з кабіни. Можна перемикатися прямо посередині траси, коли вам буде зручно, натиснувши кнопку Select. В цілому вам дається траса і 5 автомобілів. Треба приїхати першим. Ну, можна приїхати другим, третім, все це буде зараховуватись, траси будуть перемикатися, але коли ви будете приходити першим, ці траси вам будуть зараховуватися в пройдені. В грі пропонується пограти як сінглплеєр, так і мультиплеєр. Ну, мультиплеєр це, мабуть, треба було використовувати другий такий же картридж, другий такий же геймбой і лінк-кабель, який можна було з'єднувати геймбой і грати вдвох. Графічно гра доволі непогана, якщо брати до уваги, що це геймбой з маленьким екраном, ну, про який я розповідав. Якщо грати на звичайному залізі, на екрані реального геймбою, то, в принципі, графіка більш-менш і не так зливається. Схоже на, я вже повторюся не один раз, схоже на круті ігри на Java телефонах, вже на таких більш потужних. Якщо грати на емуляторі, на жаль, пікселі сильно зливаються, наприклад, пікселі головного фону з дорогою, і в деяких моментах можна буде навіть незручно вписуватись у деякі повороти, тому що ці пікселі просто, ну, це все перекривають. Але якщо понизити або поставити якесь зглажування, якийсь фільтр, то, в принципі, грається непогано. По динаміки гра нагадує і інший NFS, доволі динамічна, і вам треба буде обганяти ваших супротивників, і вони будуть постійно під час всієї траси намагатися вас наздогнати, і навіть коли ви вирветеся вперед, вони все одно будуть намагатися вас перегнати на першому або другому повороті, тому що саме на заворотах їм це легко зробити. В грі ви можете обрати машини Porsche різних типів і також різного кольору, що також приємно. Хоча, коли ви будете грати в режимі з кабіни, то вам це не сильно допоможе. Єдине, що вам покаже, якого кольору у вас машина, це на вашому кермі буде цяточка того кольору, якого кольору ваш автомобіль.
Але якщо ви поставите режим з видом автомобіля позаду, то ви побачите все це. Краєвиди в грі — це ви можете будете їхати по парку, по якійсь за міської дорозі, в самому місті, між бетонними спорудами, в якихось тунелях, печерах. Доволі різноманітні траси, що також дуже приємно. Самі траси по довжині також доволі довгі, не коротенькі, як в деяких таких аркадних гонках, а доволі довгі, вам треба буде прям постаратися, щоб встигнути проїхати. Ну, зато буде час на те, щоб обігнати всіх своїх супротивників. Але і буде час на те, щоб зробити помилку, і вони обігнали вас. В цілому гра нагадує спрощені версії цієї ж гри на ПК і PlayStation. І також тут, як і в тих версіях, є момент, якщо ви десь вріжетесь, то ваш автомобіль може розвернути і ви можете поїхати не в той бік. Тому тут треба бути уважним і бути обережним. Але в цілому по динаміці доволі непогана гонка. Вона має звуковий супровід. Це мелодії, звісно, не такі круті мелодії, як на PlayStation або ПК, але звичайні такі, як для Game Boy Advance, я думаю, непогані мелодії, які також грі, ну, не то, що додають якоїсь там крутої атмосфери, а просто роблять такий приємний фон для гоночки, і за цього грається непогано. Незважаючи на таку піксельну графіку, все-таки швидкість тут відчувається, і назва Need for Speed або жага швидкості тут виправдовується. І в цілому можна пограти, навіть цікаво пограти і подивитися, які ігри виходили і на портативки в ті часи. На цьому підбірка сьогоднішніх ігор для консолі Game Boy Advance закінчена. Звісно, це ще далеко не всі жанри, а тільки невеличка частина їх. На Game Boy Advance виходили різноманітні ігри, і в якихось наступних випусках ми обов'язково це побачимо. Ну і, в принципі, на стрімах і в інших випусках ви таке і вже бачили, я про це розповідаю. І, до речі, можна подивитися шорти на лайв-каналі, навіть є ціла рубрика, яка називається «Портативний Nintendo ігровий Бліц», і там багато розказується про ігри з цієї консолі. А цей випуск закінчую і буду вдячний, якщо ви поставите свої пальці догори, залишите якийсь коментар, ну і, звісно, підпишетесь на канал, хто ще не підписався. А ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!